Всім привіт, мої дорогі друзі! І сьогодні це моє перше відео. Ну, я хочу вам ще порекомендувати мій другий канал Наташа Гаркуша і мого друга Єгор Паращук, Параскевич. І сьогодні він прийшов до мене в гості, і ми вирішили пограти в Roblox, ну, зняти таке відео. Ну, давайте починати. Ось о Єгор.
Ми будемо грати в Roblox режим Car Dealership Tycoon. У мене, можна сказати, віповський аккаунт. Так, давай, всі знімай. Во-первых, автосалон 1 прокачаний на 100. Автосалон 2 прокачаний на 100. Автосалон 3 прокачаний на 100. Ось ще поліцейський автосалон прокачаний на 97, тому що.
Ось о, дивіться, який в мене фон. Ну, такий ми зробили.
Так. Поліцейський автосалон, він у мене прокачаний на 97, тому що там вертольот 3 лімона стоїть. Так що куди мені таке? Ось ось самий лучший автосалон. Кстати, ми з України всі передаємо це Зеленському привіт.
Да, привіт, привіт. Слава Україні!
Да. Сьогодні вийшло обновлення, ми вже, я точніше, вже купив машини. Кстати, ось легендарна машина, картинг. Бургер, кстати, можна недавно було получить. Ну, як.
Губка Боба квадратні штани.
Монстр Трак, ну це так.
А потім ще скоро вийде обзор на мою комнату.
Да, скоро буде обзор на комнату. Так, сейчас нам надо качнуть Мустанг. Такий класний синій цвет.
О, у мене є такий вопрос. А хто дивиться А4? Напишіть коментарі, якщо вони там будуть. Там Глента, там є така ця машина Мустанг чорний. І Влада 4 там лаба. Ми разом дивимося. І все. Ну, давай продовжати.
Так, ось, короче, ну, покрасили ми вже машинку. Ось така у нас топова тачечка. Це знову обновлення. Ford Mustang. Він на електромоторі. Ось такий.
Я сказав.
Ось такий. Друга машина, я ще її, чесно говоря, не іспитував.
Кстати, оцю я машину купляв за 169 роблоксів. Вона дуже класна, кстати. Прикольно.
Я думаю, що у Квінки Снумо більше було робоксів.
Да.
Якщо у неї такий скін. І вона всіх в кожному відео посилає в ананас. Квінка Снумо, вона сидіти.
Ананас!
В ананас!
Ось о, нова, дивіться, нова тачка. Жесть.
Да, тільки колеса. Да, отака тачечка класна.
Ось така машина. Так. Ось. О. Був не ну, малесенький цей.
Неполадок.
Да. Ось така, думаю, хоч буде.
Що, волнительно?
Так. Ну, сиденье, я думаю. Сейчас. О, все. Так. Ось, о, такий чорненький салон. Купляємо. І. Ну, думаю, чорний, да. Ось така красота у нас.
Давай вже грати вже. Хватить свій обзор показувати.
Так, ну все. Це наша нова машина. Lamborghini.
Это ламба, а это гелик.
Довольно быстро, довольно реально быстро. Дрифт тоже нормально. Сейчас мне надо поставить дрифт колеса.
Угу. Ух ти, як тебе заносить.
Летимо. Так. Газуем, газуем.
І можеш поставити якось там на паузу чи що? Бо я хочу. Та ні, ні. Сказати, що мені треба ж. Коротше, завтра буде, ну, кожен день буде виходити нове відео. Ну да, Єгор буде кожен день до мене приходити і будемо завтра буде обзорчик. Обзорчик, да. І вам цей. Хочу сказати, щоб ви підписались і поставили лайк. Ну, бо бачите, як ми трудимося, ну, перший день. Поставте лайк. Давай далі.
Так, продолжаем дальше. Ой, еще.
Давай.
Шаг.
Летимо, летимо хорошо. Так.
Ну дай. До мене, короче, прийшов мій братик Вадиме.
Продовжаємо.
Його звати Вадим. Дай лапу.
Мені даш лапу дай. О,
Да.
Ні, ну
О, все моя собачка. Таксіонька. Сіма. Сіма звати. Сіма її звати. Поки там кудись Єгор пішов. Я щас вам покажу. Ось. У мене така іграшка. У мене така іграшка. Привіт.
І хто підписаний на наш канал, то його жде отаке. Отакі багатства.
Да, той побачить під подушкою. Отаке не.
Отаке.
Щас, подождіть. А то якийсь. Так, я думаю, полежу чуть-чуть посплю. Я підписався вже на свій канал. На другий день. Ой. Ой. Ну я ж підписався. <gasps> Ё-моё, дивіться. Настоящі гроші. Ё-моё, ще й гроші падають. Це що, не сон? Це не сон? Йохшки матрошки. Капець. Скільки грошей. Обязательно советую вам подписаться. Да. Опа.
Поставте лайк і підпишіться, вас ждуть такі ж самі багатства.
Ну да. Якщо ви теж блогер, то советую вам підписатися на мій перший і другий канал і, ну, знайти такий приз. Ну ладно, давай вже, думаю,